А це ж вона бумка як якийсь рівний час, да? Ступеньки вверх закінчились. О, боже, це красиво. Це стоїло тих дві, дві години фітнеса. Ой, господи. Ми ще далі йдемо. Це ми йдемо як ото Форт Боярд до того чувачка. Ух. Крутя, за мною ні. Нас підняли. Нас пропустили. Дякую вам. Фух, я би передихала. Ай, обалдеть. Йоханий бог. А вон той високий замок, да, та де прапор.
Да, ото прапор, да.
Ну там не так, не, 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 не вище. Кажеться, чим тут. Вище. Диви, як гарно. Унизу дивитися не буду. <laughs> Ну його баню. Ну да, якщо ми були на тих, то туди вище го. Обалдеть. Я відео знімаю. Жди. Сфоткаю. Підходь до краю. Круть.
А там
Кеш. Капець.
Вон Тарас Шевченко пам'ятник.
Де?
Ну, вон прямо.
А, це да?
Ну да.
А то оперний, да? А там десь.
Да, ото да, ото да. Прапор. Ми пойдемо тудою.
А може сюди ось десь?
Ні-ні-ні.
Чик, пішли через цю церкву разом сходимо.
Ні, ось сюдою.
Ні, через церкву туди підемо. Оце в церкву ще пофоткаємо.
Я думаю, возвращаться.
Через цей собор ми ж не ходили через нього, да? Ну так сходимо. Обалдеть. Головне, щоб не здуло нічого з мене. Так, я трохи не спала.